Доброго дня! Ми з LuxWash, а LuxWash – це Україна. Сьогодні ми відкриваємо мийку на Волині, а саме об'їзна міста Луцька, село Рованці. Це семипостовий самообслуговуючий комплекс з двома постами LuxCyber.
Презентуємо перший в Луцьку роботизовану мийку LuxCyber. Клієнти задоволені. Клієнти задоволені тим, що не потрібно власноруч мити автомобіль. Мийка швидка і мийка не приносить шкоди автомобілю. Тобто ми не доторкаємося, не тремо, нічого з машиною не робимо.
Крім самої мийки, на даному комплексі передбачений додатковий функціонал. Це є два поста детейлінга та заклад харчування.
Під час того, як ми планували запустити даний об'єкт, було багато пропозицій, ідей від постачальників обладнання, від фірм, які монтують мийки самообслуговування. Зваживши і проаналізувавши все, вирішили працювати з компанією LuxWash. Було дуже багато в процесі роботи запитань, було дуже багато вагань, як правильно зробити одне, друге, третє. Але завдяки менеджерам LuxWash і Олександру все нам вдалося. Тобто все обладнання, реклама, все LuxWash. А технічно ми будували під їхнім чітким супровідом.
На даному об'єкті ми застосували нестандартний підхід до будівництва мийки. Ми розділили технічку на два приміщення. Тобто є окремо технічка, яка відповідає за ліву сторону мийки, і технічка, яка відповідає за праву сторону мийки. Таке рішення було прийнято для того, щоб мінімізувати довжину магістралей, по яких доходить до кінцевого користувача вода та хімреагенти.
Я задоволений тим, що ми обрали компанію LuxWash. Я задоволений обладнанням, задоволений програмним забезпеченням.
Хочу подякувати е, власникам даного об'єкта за плідну співпрацю і насамперед за розуміння.
Запрошую всіх завітати до нас на мийку, спробувати справжню якісну європейську хімію. Новинка для Луцька – це нанопіна, рожева піна на спиртовій основі, яка краще знімає наліт і бруд з автомобілів. У нас на території буде кафе, заклад громадського харчування, ми його добудовуємо. У нас зручний доїзд, це об'їзна дорога, і велика парковка, територія.
І не забувайте, що мийок багато, а LuxWash один.